Всім привіт! Ви на каналі Ярик і Ілюша. І як ви помните, ми маємо розібра... добрати оцей чортове дівіді!
Да, і дивіться, ми зараз вам покажемо. Ось о, оце все одне D V D. Оце все. Бачите? Так що давайте. Начинай.
Так, ребят, дивіться, ми зараз будемо знімати з цих плат ці штуки. О,
Що ти зробив з платою?
не по.
<laughs> Пофіг. Ви подивіться, скільки тут желіза. Ви подивіться, скільки тут всього желіза. Оце саме більше желізо. Бачите, оце саме більше желізо. Та ви подивіться, це два самих більших желіза.
Так. Блять, не свер. Ножицями ріжуть. О! Опа, есть. Я. Так, хоп, ребята. Есть! Дивіться. Прикольна штука. Так що це зараз знімемо. Оператор, а чого ти не говориш з нами?
Хм. Дивіться, ми будемо знімати, як я вам казав, в четвертій серії. Ми будемо. А, хочете відео про Brawl Stars, як ми разом граємо? Хочете? Ми можемо здати. Три відео ми, знім... ми знімаємо десь максимум три, два, чотири відео в день. Так що ми дуже стараємось, так що, будь ласка, кнопочку нажміть.
Опа, есть.
І ми будемо дуже раді. Все, давайте, я вам передаю свого брата.
Так, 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 хоп. О, ребят, ви вернулися. Ах. О, дивіться. О! До речі, можна подивитися, що зроблена плата. Ребята, йдіть ближче до мене. Хоп. О, сіло. Отак буде. Хопа.
Так, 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 пробуємо. Так, це теж готово. Так.
Ну, подивіться, що це таке за фігня, я не знаю, що це, дивіться.
А, це я її розібрав так.
Плата, давайте я попробую її розірвати, а ви поки йдіть поговоріть з моїм братом.
Так. Ах. Ай, блин. Тоже готово. Так, а плата, може з платою щось зробити. Короче, плата теж сюди йде. Так, це теж плата сюди йде. Це теж, це.
Блін, в мене не вийшло розірвати оцю плату фігову. Я її пробую, а її може. А, тут є болти держать маленькі, алло. Алло, ти подивися, тут є маленькі болти держать.
Так, всі плати йдуть сюди.
Ви бачили, от ще це маленькі болти її держать. Ви бачите, це болти маленькі держать. Я її, короче, закрию.
Дай.
Я не. О, я її закрив, все.
А, подожди, дай. Дай сюди.
Ладно.
Ай. О, я знаю. Блин, зачепився. Так, ребят, зараз. Так. Я болта хотів болта.
Ребята, ребята, ми вже будемо скоро закінчувати. Ну, бо м, ми не можемо довго знімати, в нас немає часу. Ми ще маємо три ролика зняти, а вже в нас там наступає ніч. Так що нам ще треба три ролика зняти. Ви напишіть быстренько в коментах, які ви ролики хочете, щоб ми зняти.
Ребят, дивіться, як я порізався. Так, ребят, шоста серія про дівіді буде обов'язково. Пишіть коменти. Всім удачі, всім пока.
І підписуйтесь обов'язково на канал.
Канал.